Вітаю вас на прогулянці, хлопчики і дівчатка. Послухайте віршик Сергія Цушко, який називається «Бджілка». Я гукнув учора бджілці, щоб зіграла на сопілці, але бджілка не змогла, дуже зайнята була. Я сказав сьогодні бджілці, щоб зіграла на сопілці, але бджілка не схотіла, до квіток на луг спішила. Завтра бджілці я скажу, я тобі допоможу, а як меду назбираєм, на сопілці вдвох зіграєм. Як ви гадаєте, друзі, чому бджілка відмовлялася грати на сопілці? Вірно, вона була завжди зайнята. А чим була зайнята бджілка? Бджілка збирає пилок з квітів, з якого робить смачнючий солодкий мед. Ось цим постійно зайнята бджілка-трудівниця. Всі ми, звичайно ж, любимо ласувати медом. Добувати його люди навчились давно, але раніше для цього потрібно було знищити весь рій бджіл. А українець Петро Іванович Прокопович першим у світі зробив вулик і рамку для збору меду. Його винахід дав можливість збирати мед, не знищуючи бджіл. Було це на початку дев'ятнадцятого століття в селі Митченки Чернігівської області в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. І з тих пір у всьому світі дуже розвинуте бджільництво, коли люди ставлять вулики і в них розводять бджіл і збирають багато-багато солодкого меду завдяки бджілкам-трудівницям. Скажіть, друзі, коли і хто придумав вулик і рамку для збору меду? Як до цього люди збирали мед? Як ви гадаєте, якби не було бджіл, змогли б люди куштувати мед? А який ще корисний продукт, крім меду, дають бджоли, як ви гадаєте?
Бджоли ще дають віск. Це дуже корисний для людей продукт. З воску роблять свічки та деякі ліки. Бачите, друзі, як багато користі від бджіл. І не дарма бджілок називають трудівницями. А ви любите ласувати смачнючим медом? А чи є у вас вдома свічка з воску, який зібрали бджілки? Я прощаюся з вами, друзі, і до наступних зустрічей. До побачення!